двадцять дев'яте березня. У Дніпровському державному технічному університеті впроваджують нову освітньо-професійну програму «Агротехніка» та нову спеціальність «Агроінженерія». Кому вона стане у нагоді, розповімо в сюжеті. Перекривають дахи та ремонтують під'їзди. Які ще роботи заплановані підприємством «Добробут» на теплу пору та що в пріоритеті? У Верховній Раді України пропонують підвищити мінімальну заробітну плату. Які суми бачать у перспективі, дізнаємось. До Міжнародного дня театру артисти Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки були глядачами, а творча група культурного простору міста подарувала їм свято. Покажемо, як це було. Детальніше про останні міські події розкажуть у випуску новин мої колеги. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! Міський голова Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута завітали до Дніпровського державного технічного університету на рецензування нової освітньо-професійної програми «Агротехніка» спеціальності агроінженерія. Для чого була створена нова спеціальність та кому вона стане у нагоді, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Зважаючи на те, що Кам'янське має широкий спектр підприємств з виготовлення, ремонту та обслуговування обладнання різних секторів виробництва, агроінженерія стане важливим напрямком у створенні нових фахівців цієї галузі. Міський голова Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута підтримали новостворену спеціальність, адже ця професія стане затребуваною у місті та області.
Сільське господарство в нашому районі займає важливе місце, тому підготовка таких фахівців дуже потрібна на сьогоднішній час. І це буде розвивати економіку і створювати нові робочі місця. І для нас дуже важливо, що саме наш університет в даний час впроваджує цю спеціальність.
Ректор Дніпровського державного технічного університету Віталій Гуляєв також впевнений, що ця спеціальність стане популярною в учбовому закладі. Наразі в університеті є навіть робоча агротехніка та техніка для обробки сільгоспродуктів.
Наші можливості, наші викладачі і науковці будуть сприяти розвитку цієї спеціальності. Місто відчує через чотири роки вже приплив нових фахівців. Господарства будуть мати змогу кваліфікованих фахівців використовувати в своєму виробництві.
Освітня програма буде створена на базі механічного факультету та має розпочатися вже у наступному році. На даний момент університет має для цього достатній професорський склад та матеріально-технічну базу.
Дана освітня програма розрахована як симбіоз трьох існуючих кафедр. Це кафедра технології машинобудування, зварювання, галузевого машинобудування та автомобільного транспорту. Унікальністю цієї програми буде гнучкість виробничих процесів, які будуть давати змогу на існуючому обладнанні та підприємствах регіону розробити та конструювати, модернізовувати, ремонтувати обладнання, яке використовується в сільському господарстві. Планується набір на дану освітню програму, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року, і з першого вересня ця освітня програма має розпочати роботу.
Перші сухі та теплі весняні дні поклали старт початку багатьох робіт у нашому місті. Комунальники працюють на вулицях та безпосередньо у житлових будинках. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує надавати послуги у непростий воєнний час і вже має чималий план робіт до кінця теплого сезону, щоб ретельно обстежити та підготувати до зими житловий фонд міста.
Сьогодні добробутівці працюють за щільним графіком. У новому сезоні завдань додалося.
На цей рік заплановано великі об'єми по ремонтним роботам. Так, хочу зазначити, близько там одинадцяти тисяч тільки м'якої покрівлі збираємось замінити, до вісімдесяти під'їздів збираємось відремонтувати. Порядка десь шести-восьми тисяч метрів погонних збираємось міжпанельних швів відремонтувати. На сьогоднішній день вже відремонтовано тисячу шістсот м'якої покрівлі, близько трьохсот квадратів. Шиферної покрівлі ми переклали, дев'ятсот сорок сім метрів погони вже ми відремонтували міжпанельних швів.
Плюс до цього всього поточні роботи. Одна із частих проблем житлового фонду – каналізація.
Заміни випусків у нас також в планах. Кожен день стикаємося з тим, що каналізація є невід'ємний елемент нашого побуту, тому хочу звернутися до кожного громадянина, щоб нагадати, то, що правила поводження з каналізацією це дуже важливо, що не потрібно туди висипати наповнювачі для тварин, всякі бумажки, об'їдки свої і так далі.
Комунальники зазначають, тимчасово погода заважає певним роботам. Проте за календарем лише березень. До зимових холодів часу вдосталь, щоб виконати поставлені завдання.
Для нас все важливо, як крівля, так і комунікації, водопостачання, каналізація. Це все важливо і це все є невід'ємним елементом побуту наших громадян. Все проходить під контролем та за розпорядженням міського голови у плідній співпраці ми виконуємо його доручення.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроект вісімдесят чотири тридцять один, в якому пропонують підвищити мінімальну заробітну плату трьома етапами. Як зазначається в проєкті, підвищення почнеться з першого квітня і становитиме сім тисяч триста сімдесят гривень. Другим етапом буде перше липня. Мінімалка підвищиться до восьми тисяч ста семи гривень. І останнім першого жовтня, коли мінімальна зарплатня дійде до восьми тисяч дев'ятсот вісімнадцяти гривень. А поки законопроект лише на стадії розробки і прийняття. Мінімальна заробітна плата наразі становить шість тисяч сімсот гривень. Якщо роботодавець оплачує роботу нижче за діючий мінімум, за це стягується штраф у двократному розмірі від мінімальної зарплати, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року становить тринадцять тисяч чотириста гривень за кожного працівника, щодо якого було вчинено порушення. Що стосується середньої зарплати, то в дві тисячі двадцять третьому році, за прогнозом експертів, вона незначно, але зросте. Середня зарплата в Україні складатиме вісімнадцять тисяч двісті шістдесят одну гривню.
двадцять першого березня в бою на Луганщині обірвалось життя солдата Євгенія Ляха. Міський голова висловив співчуття рідним загиблого воїна на сторінках у своїх соціальних мережах. Євгенію мало б виповнитись тридцять років, але за тиждень до ювілею він пішов у вічність, захищаючи Україну. Євгеній Лях народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Дніпродзержинськ. Закінчив П Т У номер двадцять два. Працював на Д М К та Дніпровагонмаші. З жовтня минулого року боронив українську землю від посягань російських окупантів. У Євгенія залишилося три брати. Панахида проходила у козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У. Поховали воїна двадцять дев'ятого березня на алеї героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою. Ну а ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому випуску поговоримо про організації, де надають українцям безкоштовну психологічну допомогу. Як завжди, слушні поради нам підкаже психологиня Людмила Єхалова.
З початком повномасштабного вторгнення значно збільшилася роль психологічної підтримки. Сьогодні в Україні працює понад сорок три тисячі фахівців, які надають психологічну допомогу в системах Міністерств охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, внутрішніх справ, оборони, ветеранів, плюс ще чотири з половиною тисячі приватних психологів. Але попит набагато перевищує їхні можливості і, на думку експертів, буде зростати. Тільки з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з'явилося понад двісті нових організацій, у тому числі професійні та волонтерські групи, які додалися до п'ятдесяти партнерів, що працюють в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Психологиня Людмила Єхалова згадує, як того року працювали вони, коли досвіду війни як українці, так і психологи ще не мали. Тоді часто рятували окремі люди, деякі з них самі потребували психологічної допомоги, але їхньої життєвої енергії та любові вистачало й на інших.
Я пам'ятаю наші перші групи, це ще з чотирнадцятого року психологічні, то ми працювали саме з родинами, які відправили. Тоді ще було дуже мало загиблих. І я пам'ятаю, що до нас приходила бабуля, бабусінька приходила. Так, і коли приходила, а бабуся відправила онука. Я оце дуже добре пам'ятаю. А і досвіду у нас у психологів не було, е, ні супроводу кризових ситуацій. Ну, взагалі досвіду не було, бо ми не жили в війну. І ця бабуся, вона так допомагала вести групу, вона всіх вислуховувала, вона сама була в великій травмі. Перші, перші дві зустрічі, я пам'ятаю, що вона плакала дуже сильно. А тоді от вона просто допомагала вести групу. І коли до нас не приходила ця бабуся, нам було набагато складніше.
Аналізуючи потреби українців, у червні дві тисячі двадцять другого року перша леді Олена Зеленська ініціювала створення національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Програма активно розвивається, тоді як оперативну, безкоштовну, а головне якісну допомогу можна отримати від низки як українських, так і міжнародних організацій, зокрема, ініціативи «Укрєдність», що об'єднала понад сорок фахівців-волонтерів з різних країн, які надають підтримку українцям, постраждалим від війни. А за посиланням Psychological Help for Ukrainians ви зможете знайти десять безкоштовних для українців веб-ресурсів, де психологи з різних країн, які розмовляють українською мовою, надають безкоштовну психологічну допомогу всім, кому це зараз необхідно. Центр психологічної підтримки «Обійми» – ініціатива п'ятисот психологів-волонтерів для цілодобової допомоги людям, які зазнали стресу внаслідок воєнних дій та переселення. Онлайн-платформа «Розкажи мені» цілодобово надає українцям безкоштовну психологічну допомогу. Ініціатива «Разом» від міжнародної мережі психологів має на меті об'єднати тисячі українців у наданні й отриманні кваліфікованої групової психологічної підтримки. Проєкт Mental Help – це платформа, створена з ініціативи Глобального договору ООН в Україні, де можна обрати фахівця та забронювати безкоштовний приватний онлайн-сеанс. При цьому Людмила Яхалова наголошує, що в доволі складних випадках, як то повернення з полону чи ампутація, допомогу може надати тільки людина, яка пройшла спеціальне навчання, а саме кризовий психолог.
Те, що стосується військових, наприклад, які знаходяться в шпиталях, які знаходяться у відпустках, да, і які хочуть звернутися до психолога, то є таке поняття, як кризова служба, в якій працюють кризові психологи. Оці от люди точно вже мають досвід, бо війна у нас триває навіть, ну, ми знаємо, не з повномасштабного вторгнення, а з чотирнадцятого року. І вже за дев'ять років ми маємо досвід надання саме кризової допомоги, саме в роботі зазначеної категорії.
Тим, кому комфортніше спілкуватися телефоном або потрібна оперативна допомога, пані Людмила радить звертатися за одним із номерів гарячих ліній психологічної підтримки. нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять, контакт-центр Міністерства охорони здоров'я України, п'ятнадцять сорок сім, урядова лінія, нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять, лінія допомоги для ветеранів та членів їхніх родин Українського ветеранського фонду, нуль вісімсот сто сто два, лінія Національної психологічної асоціації, нуль вісімсот двісті десять сто шістдесят, лінія Міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді», нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят шість сімнадцять нуль два або нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят шість сімнадцять двадцять п'ять, лінії Київського міського центру психолого-психіатричної допомоги при станах душевної кризи, нуль вісімсот двісті одинадцять чотириста сорок чотири, лінія емоційної підтримки Міжнародної організації з міграції, сімдесят три тридцять три – лінія запобігання самогубствам Lifeline Ukraine, нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять з мобільного або стаціонарного, або ж сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного, лінія громадської організації «Ла Страда Україна». Пам'ятайте, ваше психологічне здоров'я, як і здоров'я ваших близьких, особливо військових, потребує постійної уваги, а в разі виявлення проблемних питань – обов'язкової допомоги чи корекції. А ще спеціалісти наголошують, тікати від проблем – марна справа. Вони все одно рано чи пізно наздоженуть, тоді як душу залишати один на один із бідою ніколи не варто.
До Міжнародного дня театру в Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки для усіх причетних влаштували святковий концерт. Цього разу театрали були глядачами, а творча група культурного простору міста подарувала їм свято. Не обійшлось у цей день і без нагород. Привітати майстрів своєї справи завітали і знімальна група міської інформаційної служби.
двадцять сьомого березня у всьому світі відзначають Міжнародний день театру. Це професійне свято не лише артистів, а й усіх працівників цього мистецького цеху. Адже театр, як відомо, розпочинається з гардеробу. А також це свято мільйонів шанувальників цього жанру мистецтва. Нашому місту пощастило. Ми маємо свій академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки. Це особливий і прекрасний світ. За високу професійну майстерність та вагомий особистий внесок у розвиток театральної справи працівники театру отримали відзнаки.
Цей важкий для країни рік, але вони працювали, майже єдиний заклад в Дніпропетровській області, який працював і не зупинявся. Вони зробили можливість щодо укриття, а також мали можливість з виставами поїхати в закордонний гастроль. Ми бажаємо кожному працівнику сімейного затишку. Ми дякуємо, що у них є можливість нас радувати, дякуючи захисникам, натхнення їм, творчої наснаги. Ми вдячні кожному працівнику за те, що у кам'янчан є можливість приходити і в цей важкий час, але наповнюватися енергією, наповнюватися чудовими українськими виставами.
Театр – це колосальна і віддана праця усіх працівників цього єдиного, злагодженого механізму. В умовах повномасштабної війни функція театрів кардинально змінилась. Актори і працівники тепер не лише розважають глядачів, а й активно волонтерять, оновлюють концертні програми, готують прем'єри вистав. За їхню колосальну працю творча група, до складу якої увійшли Кам'янський фаховий музичний коледж, мистецька школа номер один, кіноконцертний зал «Мир» та молодіжна рада міста подарували святковий концерт.
Сьогодні вони глядачі, а ми прийшли їх привітати. Це представники музичного коледжу, викладачі мистецьких шкіл, самодіяльні артисти кіноконцертного залу «Мир», молодіжна рада, відділ культури, департаменту з гуманітарних питань. Сьогодні ми всі хочемо сказати великі слова вдячності. Незважаючи ні на що, творчий простір Кам'янського єдиний і в творчості, і в волонтерській роботі.
Дуже приємно, що ми розуміємо один одного, що ми підтримуємо один одного разом до перемоги.
У театрі все можливо, це будинок чудес. Ці слова належать чеському журналісту та письменнику Карелу Чапеку. Тому працівники театру вперше за довгий час відчули себе у ролі глядачів під час урочистостей на їхню честь та не шкодували оплесків для артистів, адже знають, як не просто бути там, на сцені. Попри усі негаразди, театр працює та підтримує культурний фронт не лише міста, а й країни.
Дуже гарно співали, дуже гарно нас вітали. Мені дуже сподобалося бачити їх на сцені у нас у театрі. Звичайно, дуже вдячна Маргариті Андріївні, яка знайшла сили, знайшла можливості зробити наш театр відкритим для глядача. Ці страхіття, вони, на жаль, можуть позбавити людство людяності. А театр якраз на цьому фронті робить людей, попри все, людяними, щирими, добрими.
Дорогі наші глядачі, маленькі, великі, як би нам з вами не було важко інколи, але не сидіть вдома, приходьте до нас, бо ми для вас, а ви для нас.
Ми приходимо до театру поодинці, з друзями, сім'єю, щоб побачити на сцені своїх улюблених акторів. Ми, глядачі, щиро дякуємо вам за можливість отримувати гарний настрій, який підтримує наш моральний дух і дає впевненість у нашій перемозі. Дякуємо за ваш талант і ваші відкриті серця.
Вітаю своїх колег та всіх глядачів з Міжнародним днем театру. Нехай кожна вистава, кожна зустріч акторів і глядачів дарує неповторні емоції. Зі святом!
Ну а тепер перейдемо до прогнозу погоди. У четвер по місту буде хмарно. Температура вночі нуль градусів. Вдень не набагато тепліше, до плюс шести. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. От на п'ятницю передають мінливу хмарність, попередньо без опадів. Це вся інформація випуску на двадцять дев'яте березня. Більше цікавого читайте на сайті каналу міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Частіше обіймайте дорогих людей, дозовано приймайте інформацію і бережіть себе. Нам ще перемогу святкувати. На все добре.